Усім величезний привіт! Я виходжу сьогодні не просто так, а з дуже смачним контентом, німецьким контентом, тому що я зараз у Німеччині перебуваю. І сьогодні у випуску на десерт жувіленди. Але це не просто жувіленди, запам'ятайте це. Кока-кола, я трошки за кадром надпила. І от як ви думаєте, що це? Пишіть у коментарях, але я впевнена, що ви думаєте, що це бургер. Аромат не бургерний, це я вам одразу кажу. Давайте розпаковуємо. Коштує ця калабага сім євро. Це майже триста гривень, слухайте. І кола сто гривень. Па-па-па-па-па-пам. Це донер кебаб. Дивіться, ось так він виглядає, ось така булочка. Всередині начинка, капустка, білий соус, цибулька і курка. І така от тоненька, тоненька паляничка. Все це, як ви можете бачити, по цим полоскам на грилю зроблено. І це дуже ситно. Я вам скажу, що ось на вагу, мені здається, що це грам чотириста не менше. Але найголовніше смак. Давайте починати дегустацію нашу. Дивіться, скажу вам так, що е, я точно таку ж саму штуку з'їла годину назад в закладі. Це було смачно. Зараз це дуже сухо. М-м, ніби вони з собою роблять без соусу або соус мінімальний. Ну, трошки от в закладі було набагато смачніше. А ні, дивіться, отут є соус. Отут, бо бачите, тут таке ось воно ж трошки вологе. Зараз побачимо. Нема соусу, але є соковитий помідор, про який я вам забула сказати. Він прям ніби до цього був в ємкості з кропом, от такий післясмак кропу, дуже смачно. От самий помідор смачний. І м'ясо, до речі, в закладі на ось такому величезному вертелі було. Тобто це не просто там десь воно окремо, воно от ви, ви заходите в заклад і отак. От, на жаль, мені не вдалося зробити для вас кадри з закладу, але повірте мені на слово, от там трушно, там реально от такий вайб оцей трушний. А, після роботи, ну, прикольно туди зайти. Ну да, де є помідор, де є цибулька і капустка, це соковито. Там, де оця сторона з м'ясом, трошки суховата. І, до речі, ця булочка, вона майже така, знаєте, без ваги. Тобто вона тупо скріпляє оцю начинку. Ну да, м'ясо смачне, воно в спеціях, воно не гостре. Тобто ті, хто люблять гостре, це точно не для вас. Але, але, В закладі на кожному столі лежать такі м- червоний перець, прямо от в такій ємкості, сухий, і соус табаско, яким ви можете так зверху все полити, регулю-, регулюючи собі якби гостроту. М, а тут навіть соус, знаєте, цей соус, він нейтральний, він майже без смаку, але він додає якоїсь певної родзинки все одно. Тобто він скріпляє ці всі інгредієнти, і виходить така спільна цікава картинка, така балансована картинка, що немаловажно. Блін, ну чесно вам скажу, в закладі мені сподобалось більше, але це ситно. По міркам європейців, ну, це дешево. По нашим міркам це трошки дорого. Але, по-перше, за два п'ятдесят колу, ще раз, ну, пахне класично, але вона е, не така соло-, солодка, як в нас в Україні, тобто вона більш така свіжа. Ну, мені тут більше подобається. І на десерт у нас сьогодні ось такі желейки. Дивіться, ви бачили колись от таку велику Кока-Колу? Я ні. А тут є, це в готелі такі гостинці дають. На рецепції ви можете взяти. Ось така Кока-Кола і ось така. Ну, смак майже ідентичний, от серйозно. Але окрім Кока-Коли є ще такий прикол. Дивіться. Таке кільце. На запах нічим не пахне. Але пишіть у коментарях, як ви, як ви вважаєте, це кисле, чи це солодке, чи це просто фруктове. А я вам зараз скажу. Це така шипучка на мінімалках. Такий ніжний смак лимонаду. Ну, це реально от поринаєш в дитинство з цими приколами. Але мені здається, в мене ще тут щось є цікаве. А може нема. У мене мала бути ще Кока-Кола в цукрі. Але, походу, нема. Але за таку от точно вподобаєчку. Що в цілому я вам скажу? В місті, в якому я перебуваю, я у посиланні вкажу назву, бо я його не вимовляю. Мало якихось таких бургерних, кебабних, тут більше такі паби, бари, ресторанчики. От. Але голодними ви не залишитеся. Тут от такі, наприклад, кебаби навіть в маркеті ви можете в кулінарії взяти. Ціни, як я вже казала, для європейців нормальні, для нас трошки зависокі. Тому за мої старання, за все, що я для вас роблю, будь ласочка, підписочка, вподобаєчка, поширення україномовного контенту. І пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути смачною і якісною. Не забуваємо про донати і до нових зустрічей. Па-па!